Враховуючи те, що в нашій партії немає такої людини, яку би ми сьогодні могли презентувати львів'янам і від якої ми б могли бути впевнені, що дійсно вона багато чого може зробити для Львова, для львів'ян, тому ми вирішили підтримати кандидатуру, яка на сьогоднішній день найбільше могла робити і могла би зробити для Львова. Були проаналізовані певні кандидати, але в основному ми <clears throat> зупинилися на кандидатурі сьогоднішнього голови, так як, в першу чергу на кандидатурі сьогоднішнього голови, так як ми бачимо ті великі позитивні зміни, які проходять в місті. Десь в ту неділю ми мали зустріч з паном Садовим, був у нас голова республіканської організації Анатолій Сергійович Матвієнко. Ми ще раз переконалися в дієвості пана Садового, в його великих десь амбіційних планах по розбудові міста, по підготовці до Євро 2012. Ну і враховуючи те, що ми десь вже можна вважати, війшли таку в останню стадію <clears throat> підготовки до Євро, ми сьогодні переконуємося, як активно ведеться підготовка до Євро по всіх напрямках, десь навіть враховуючи таку приказку, що коней на переправі не міняють, а маючи негативні приклади, по тому ж Києву, де ми бачимо, що твориться, що діється. І якщо, не дай Господи, прийде якась інша людина, або ще, не дай Господи, людина типу київського мера сьогодні, то ми статус української столиці, духовної столиці, культурної столиці, на яку ми так претендуємо, ми не маємо права загубити. І от, виходячи з тих критеріїв, Республіканська партія, <clears throat> Львівська обласна організація, Львівська міська організація на сьогоднішній день підтримує на мера Львова кандидатуру Андрія Івановича Садового.